Майбутнє України залежить від реформ. Про це під час міжнародної конференції у Полтаві повідомив президент Фонду міжнародної солідарності Кшиштоф Становський. За його словами, українська реформа децентралізації відбувається важче, ніж у Польщі. Маленькі громади без повноважень і грошей – це не самоврядування, тому їх потрібно негайно об'єднати. Лише так можна самостійно вирішувати проблеми.
Я багато працював в Криму. Крим – це Україна. Я не знаю, може ли жити Україна без Криму. Но без децентралізаційної реформи України не буде. Щоб Україна була сильна як держава, необхідний не тільки сильний міністр оборони, президент, необхідні сильні громади.
Старший радник із питань урядування Кейді Ворд повідомила, що до канадської ініціативи на Полтавщині долучилися чотири міста – Полтава, Миргород, Горішні Плавні та Кременчук. Протягом п'яти років міським громадам допомагатимуть поліпшити їхню привабливість.
Демократичне урядування, тобто це пропагування і створення механізмів залучення громадян до процесів прийняття рішень, відкрите урядування. Другий компонент полягатиме в сприянні розвитку малого і середнього бізнесу в цих містах і в області в цілому.
Пріоритетним завданням у співпраці за проектом «Проміс», приміром для Миргорода, за словами міського голови Сергія Соломахи, є консультаційна, практична та матеріальна підтримка у розробці стратегії міста.
Розробляємо стратегію не тільки нашого міста, а перспективної об'єднаної громади. Це один напрямок, і другий напрямок – стратегія розвитку туризму на території, ну, що Миргороду, може району.
Учасниками проекту «Проміс» стали шістнадцять міст України. Він розрахований до дві тисячі двадцятого року. На його реалізацію уряд Канади і Федерація канадських муніципалітетів передбачили понад двадцять мільярдів доларів. Ольга Боцула, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.